Вітаю, дітки! Давайте ми згадаємо, які державні символи України ви знаєте. Так, це герб, гімн та прапор. А які кольори містить прапор України? Вірно, синій та жовтий. Синій – це колір неба, а жовтий – це колір пшениці. Сьогодні ми з вами вивчимо вірш Ліни Біленької «Український прапор». Вітер весняний на площах, стяг український полоще, в прапорі просинь небесна, золото поле чудесне. Послухайте віршик частинами і повторюйте за мною. Вітер весняний на площах, стяг український полоще, в прапорі просинь небесна, золото поле чудесне. Молодці! А зараз послухайте віршик ще раз. Вітер весняний на площах, стяг український полоще, в прапорі просинь небесна, золото поле чудесне. Дітки, прослухайте віршик декілька разів ще раз та спробуйте розказати його самостійно. Дякую за увагу. До побачення!